Руслан Рябіч у 12 років став сиротою. Аби хлопчик не потрапив до дитячого будинку, дитину до себе забрала рідна бабуся.
Завжди боявся мене розчарувати. Він займався футболом у дитинстві, потім пішов у спортклуб. Там була штанга та бокс. Він ніжним ріс. Допомагав мені завжди. Золота дитина, проблем із нею взагалі не було.
Руслан здобував освіту у школі-інтернаті, вже тоді виділявся серед своїх ровесників. Серце хлопця завжди було відкритим до людей.
Його дуже любили вчителі, поважали, цінували однокласники. Можна сказати, що він був душею нашого класу. Він завжди брав участь в усіх заходах, як класних, так і загальношкільних. На його обличчі завжди була ясна, яскрава посмішка.
Всюди ми з ними їздили, подорожували, їздили в Чернівці, в дитячий оздоровчий табір для сиріт, де Руслан проявив себе дуже активно в абсолютно всіх сферах. Часто ми проводили велосипедні екскурсії десь рік 17-18 по території міста.
Він був завжди вірним другом своїм однокласникам, на нього завжди можна було покластися. Згадуватимемо про нашого Русланчика як про порядного, щирого, веселого, талановитого і відповідального учня.
Після 9 класу Руслан вступив до Криворізького автотранспортного коледжу, навчався за спеціальністю обслуговування та ремонт електроустаткування автомобілів і тракторів. Мріяв досконало засвоїти всі технічні премудрості, пов'язані з машинами.
Йому було все цікаво, що стосувалось автомобілів. Тоді достатньо, відносно нова ця спеціальність, саме от автоелектрика, електроніка, діагностика. То йому це теж було цікаво. Це була дуже відповідальна людина, дуже старанна. Навчався він на добре відмінно, у нього жодної трійки не було за весь період навчання. Дуже активно займався спортом, він такий хлопець кремезний був і активний.
У Руслана було багато друзів, він запросто міг знайти спільну мову з кожним, був активним в усьому і завжди прагнув знати більше.
Рябіч Руслан був одним із тих, з ким було досить таки приємно спілкуватися весь процес навчання. Дитина досить таки допитлива, розумна, прагнула великих досягнути вершин, кар'єру зробити.
Після коледжу юнак вступив до Криворізького національного університету, обрав електротехнічний факультет.
Це для нас була така тендітна дитина, він був малесенький, худесенький. Ми його так плекали, оберігали і ростили. І дивувалися тому, як в такому маленькому тілі було так багато сили. Сили зробити себе, сили духу, сили вчитися, сили бороти перешкоди. І коли ми побачили Руслана через декілька років після закінчення школи, то ми були дійсно здивовані. І найголовніше, що ми ніколи не думали, що він настільки Відповідальна людина, ми багато нового про нього дізналися вже після його смерті.
Тепер ім'я Руслана Рябіча у книзі пам'яті коледжу. Вона береже історії колишніх випускників навчального закладу, які загинули під час АТО і повномасштабної війни.
Книга пам'яті – це буде завжди нагадуванням про майбутнє покоління наших студентів, про ту добру традицію пам'ятати, вшановувати і віддавати шану всім тим, хто захищає наше сьогодення, дає нам змогу вчитися, навчатися, працювати і просто радіти сонцю щодня.
Руслан завжди вирізнявся серед студентів активною життєвою позицією. Був донором крові, хотів бути корисним суспільству, своїй державі. На другому курсі університету хлопець вирішив підписати контракт на військову службу. Прагнув служити тільки у штурмовій бригаді. Вперто складав непрості нормативи, аби потрапити в бойовий підрозділ.
На комп'ютері, ноутбуці та планшеті онука стояла заставка Третьої штурмової бригади. Він сильно загорівся, хотів туди, тренувався, ходив кожного дня до спортклубу, а потім сказав: «Я йду». Я у відповідь: «Русік, на кого ж ти мене залишаєш?» А він: «А хто, як не я?»
На війні, як і в житті, Руслан, боєць із позивним «Ріноус», залишався справжнім, чесним, людяним і світлим. Збулася його мрія. Він потрапив до 3-ї окремої штурмової бригади і став гранатометником. Побратими згадують його як хороброго та надійного бійця.
Бабуль, смотри, короче, если что, все нормально, я в касочке. Сейчас какой-то накатик там что-то должен был, но пока что все тихо. То мы с кентиками все откисаем, короче. То как-то так.
Як тільки з бою виходить, одразу мені телефонує чи висилає фото. Сказав одного разу, що його контузило. Потім зізнався, що це вже втретє. Говорю йому: лікуйся, пий пігулки, а він тільки відмахнувся.
Молодий боєць загинув, виконуючи бойове завдання. Сталося це у листопаді минулого року біля Макіївки на Луганщині. Руслану був лише 21 рік. Наш земляк отримав орден за мужність та комбатантський хрест, почесну відзнаку за заслуги перед містом. Всі ці нагороди посмертно. У день народження Руслана Рябіча, 19 червня, у Кривому Розі пройшла благодійна акція під назвою «Стань донором на згадку про героя». Кожен охочий міг долучитися до доброї справи. У Маї син зараз служить у тій таки 3-й штурмовій. Рішення прийняла, не вагаючись.
Я не могла залишитися осторонь і побачила в одній з групи акція. Звичайно, я доєдналася, тому що якась надія на те, що якось може підтримати хлопців, які знаходяться там. І перший раз здавала, навіть не хвилювалася, тому що хлопці наші там, вони переживають набагато більше, і якщо ми можемо таким чином підтримати їх, то чому б ні?
Ініціатором акції стала громадська організація «Одна кров. Кривий Ріг».
Я висловлюю дуже велику дяку, дуже велику пошану тим людям, які доєдналися сьогодні До донацій. Вони великі молодці. Дуже приємно було чути розповіді про Руслана. Була дуже душевна така атмосфера і розуміння, що ця акція не дарма зроблена. Ми пронесли пам'ять про Руслана крізь рік, крізь час і продовжили його справу.
Ігор Кононенко, Олексій Правицький. Постфактум.